В Народному домі міста Тисмениці відбулись урочистості з нагоди професійного свята Дня української міліції. З професійним святом районних міліціянтів вітало керівництво району.
Адже дійсно ваша робота і опасна, і трудна, як співається в цій пісні. І дійсно в нашому районі є потужний загін людей, які стоять на сторожі спокою і безпеки наших людей. Ваша робота дійсно є важкою, бо і вдень, і вночі ви на чергуванні. І буває так, на жаль, що коли мав би бути вихідний, ви все одно в строю. Тож за це я вам дякую. Дякую за те, що ви мужні і ге-, і героїчні в тих справах, коли стоїть питання безпеки людей і держави. Будьте здорові, будьте дужі, і аби в ваших сім'ях був спокій, бо це буде запорука подальшої вашої доброї роботи.
Надзвичайно приємно сьогодні привітати вас з вашим професійним святом. Від депутатського корпусу я хочу сказати те, що ми розуміємо ваші проблеми. І десь в межах того найменшого, що можна, ми стараємося кожного року прийняти районну програму, хоч пару десятків тисяч, а цього року вдалося і того року більше ста тисяч гривень виділити на найбільш необхідні речі, які потрібно вирішувати вашим підрозділам і працівникам ДАІ, і працівникам міліції. Я думаю, що і цього року в березні місяці, коли буде розглядатися розподіл вільних залишків бюджету, ми теж врахуємо потребу міліції в тих коштах, які потрібні вам для того, щоб ви могли, нормально могли виїхати на виїзд і зробити те, що ви хочете. Я щиро вас всіх вітаю зі святом.
Крім теплих щирих слів вітань, нагородження кращих міліціянтів району грамотами та грошовими преміями з нагоди професійного свята за сумлінне виконання службових обов'язків та високий професіоналізм. Процедуру нагородження провадили керівники району. Теплі щирі слова вітань звучали і від представників влади міста Тисмениці, і в день професійного свята теж грамоти та нагороди.
Також, згідно розпорядження міського голови, за професіоналізм, оперативність, людяність та чуйність грамотою та грошовою винагородою нагороджується Озарко Володимир Михайлович.
Привітав зі святом теперішніх працівників міліції ветеран цієї служби Михайло Юревич.
Всіх ветеранів нашого району міліції, поздоровити вас з професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, щастя, Успіхів в нелегкій роботі вашій.
В цей день звучало багато слів вітань та вручались почесні грамоти, грошові премії. Своїх колег вітав та здійснив процедуру нагородження начальник Тисменицького районного відділку міліції Андрій Воробчак.
Сьогоднішній день має особливе значення в житті Тисменицького районного відділу М В С в області, адже ми святкуємо професійне свято, двадцять першу річницю Дня міліції України. Дозвольте щиро привітати вас, рядових офіцерів, вільнонайманих працівників, ветеранів органів внутрішніх справ з цією урочистою подією. Загалом міліція має досить багато напрямків роботи, і всі їх під час короткого виступу не згадаєш. Я маю можливість висловити впевненість в тому, що в основному ми справилися з такими завданнями, які перед нами стояли, і змогли забезпечити дотримання прав і свобод громадян, їх безпеку, криміногенну обстановку на території району вдалося утримати контрольованою. Сьогодні я хотів би подякувати за плідну працю всім працівникам районного відділу, які віддали нелегкій справі служіння народу.